У Житомирі працівники кондитерської фабрики вимагають люстрації суддів. Більше 300 житомирян з шинами і транспарантами вийшли на пікет апеляційного адміністративного суду, де розглядається справа підприємства «Житомирські ласощі». Трудовий колектив фабрики переконаний, що справа є замовною і має ознаки рейдерської атаки, адже фабрику намагаються повернути колишні її власники, які, за словами активістів, суди вже купили.
З моменту приходу на посаду заступника генерального прокурора Бачуна, він через моїх знайомих передав мені вимогу, щоб кожен місяць я давав йому по 30 тисяч доларів хабаря, тоді на підприємстві не буде ніяких проблем. Я відмовився, він почав через суди вступати в розгляд справ, Генеральна прокуратура, і тиснути на суддів. Значить, був дзвінок Франовський з Києва, заступник голова Вищого адміністративного суду Липський подзвонив Франтовській і змушував, щоб вона підтримала рішення, яке виніс його зять Романченко в суді першої інстанції. Франтовська почала погрожувати суддям, заставляти їх виносити незаконне рішення. Судді відмовлялися. Вона їм погрожувала кримінальною відповідальністю.
Під апеляційний суд привезли два сміттєвих баки. Вимагають звільнення з посад всіх причетних до справи фабрики суддів, особливо голову суду Франовську і її заступника Романченка.
Ми хочемо донести до людей, що Франовська, Романченко, Липський – це судді-корупціонери, зав'язані своїми кумівськими і родинними зв'язками, які виконують замовні рішення, які беруть хабарі, вимагаючи суддів, тиснучи на суддів, щоб приймали незаконні рішення. Ми вимагаємо, хочемо донести до людей і вимагаємо їхнього звільнення з роботи.
Організатори пікету звернули увагу і на чоловіка, який, за їхніми словами, вже другу акцію поспіль шпигує та викладає в інтернет негативну інформацію про працівників фабрики. Той представитись відмовився, але свою думку висловив.
Я вважаю, що якщо людину ви хочете пролюструвати або її звинуватити в хабарі, це повинно вирішувати не в цьому місці, а є прокуратура, яка візьме людину. Так, і мене ще цікавить, от я вже другий раз тут знаходжуся, ми тільки одні працівники фабрики тут знаходяться, а де інші працюють, хто підтримує люстрацію в Україні. Це все висвітлюється однобоко. З боку фабрики і його керівництва на даний час. А чому? Ви є всі залежні.
Які
А вы имеете представление, что мы представители фабрики, мы защищаем интересы фабрики. Какого черта нам нужен кто-то еще? Вы нужны нам.
Найактивнішими пікетувальниками виявились пенсіонери, тобто колишні працівники житомирських ласощів. Говорити на камеру вони погоджувались не одразу, хоч і прийшли, як кажуть, захищати інтереси підприємства. Деякі просто відвертались. Чому ви сьогодні сюди прийшли?
Чтобы защитить фабрику. Я им не хочу больше ничего говорить.
Ну ви ж хочете?
Я не хочу лишнее болтать. Зачем оно мне надо? Что-нибудь скажешь и не так. Я не хочу.
Я довго не працюю просто.
Ну ви ж сюди прийшли з якоюсь метою, з якою?
Я прийшла, так як всі прийшли, захищати фабрику.
Ну ви ж хочете щось змінити, то чому ви нічого не кажете тоді? Втім, одну пенсіонерку розговорити все ж вдалось. Хоч на фабриці вона давно не працює, каже, хвилюється за долю підприємства.
Як буде робити стабільно наше производство, не будуть нас ну, мішати нам, то в нас буде все хорошо. Тому що всі стараються робити, но нас тероризують цими судами, требують з нас взятки. І страдають робочі, тому що нема з чого заплатити зарплату більше, чим можна було б заплатити.
Нинішні працівники фабрики небагатослівні, представлятись відмовляються.
Хочемо добитися, щоб нам давали хороші зарплати, щоб у нас була хороша робота і ніхто нам в цьому не мішав.
Хто вам мішає?
Ну, такі судді, які у нас трошки щемляють наші можливості робити.
Ви прийшли, щоб добитися, щоб звільнити цих суддів?
<laughs> Ні, ми хочемо, щоб була справедливість.
Відверто говорити на камеру погодилась лише молода жінка, яка займає на фабриці одну з керівних посад.
Я працюю на підприємстві вже 12-й рік. І ви знаєте, раніше, може, і зарплати були менші, але не було такого тиску на підприємство, як зараз. І в зв'язку з тим, що на підприємство тиснуть, все менше і менше можливостей вкладати гроші в виробництво, а приходиться гроші вкладати в суди і в те, щоб не блокували роботу підприємства. Я добре пам'ятаю 2010 рік, коли в нас заблокували роботу підприємства, і хай Бог милує від того, тому що виняли всі документи, люди прийшли, двері були зачинені, і люди реально не приступили до роботи. Після того почалась довга судова тяганина, і ось пройшло 3 роки, і знову це все повторюється. Судді виносять рішення, які вони апріорі не можуть виносити, тому що це є проплачені рішення, це рішення, за які хтось лобіює зверху.
Активісти кажуть, пікетуватимуть суд, доки рішення не приймуть на користь кондитерської фабрики. Цього разу сміттєві баки простояли пустими, але коли терпець урветься, готові провести народну люстрацію.